І коли я вже, коли мої батьки отримали мою записку, вони, от хлопці мені написали звідти.
Мгм.
І я вже була спокійна, знала, що все йде в порядку. А хлопці написали мені. І я думала, що я збережу цю записку.
Мгм.
Взяла цю записочку, зашила в пояс, мені вислали суконку.
Так ти скажи, що там було написано.
І, значить, і я, то було папірчик написано, то тонесенько. Там написали хлопці. Значить, ми горді за вас, що ви не зламалися. Каже, каже, ми вдячні вам і так далі, і так далі. Все через Реню написано.
Мгм.
Тоді ту суконку позичаю.
І що ти нагороджена Срібним хрестом.
Ага. Так, то правда, що я нагороджена не золотим хрестом, а срібним хрестом.
Вже скромність не дозволяє. Срібним, я ж сказала срібним.
Ну, ви нічого не кажіть, а ви повторіть, що там було написано.
Так, значить, було написано, значить, що раді за мене, що я вистояла і так далі.
Мгм.
І, ну, то ще, що мені більше треба було, коли вони вже знали, що я не провокатор, що все гаразд.
Мгм.
А мене визиває тоді, я позичаю ту суконку одній, яка участвує в хорі.
Мгм.
А я не знала про те, що вона має, значить, там цього одного із, які нас охороняють, що вона виходить за нього заміж. Попадає до оперуповномоченого. Мене визивають, значить, на допит і починають. Я думаю, от вже буде другий, другий срок. А там написано було: подруга Греню, так і так, я вам вдячний за то і за то, що ви поставили себе так, не інакше. Значить, це для нас гордість і підписано друзі.